Credo in unum Deum.
Протягом останніх кількох днів на різні месенджери, на Telegram, на Viber приходили повідомлення з текстом: «Дитина бере участь у конкурсі, будь ласка, проголосуйте за неї». Друзі, будь ласка, ніколи не натискайте на щось таке. Це зламаний чийсь акаунт, зламаний таким чином, що якась людина натиснула на лінк, на посилання з невідомого джерела. Телефон зламується, і тоді від імені такої людини, ну це можете бути і ви, можуть розсилати вже подібні повідомлення. Тоді зловмисники мають доступ до вашого телефона. Яким чином це відбувається? Що робити, щоб цього не сталося? По-перше, якщо вам приходить на Viber чи на Telegram ось таке повідомлення, будь ласка, не натискайте. Це перше. Друге, якщо ви бачите якісь речі у Фейсбуці, ну, наведу вам приклад, випадковий абсолютно приклад, це одна з тисячі сторінок. Тут маємо текст написаний. «Я национальный пилот, у меня день рождения, и никто меня не поздравляет». І тепер питання, а що ж це за молодий чоловік ось тут представлений? Ну, виглядає на те, що у нього український начебто шеврон, і це начебто український пілот. Дивимося, що тут є дуже велике число людей, які вподобали, це тисяча шістсот людей, триста коментарів, сто сімдесят одне поширення, насправді досить-досить багато. Що тут не так? Передусім, якщо хто-небудь з вас бачив військову форму, то ви знаєте, що шеврони виглядають трошки інакше. Тоді подивимося на інші публікації на цій же самій сторінці. Тут, якщо хто-небудь із вас, дорогі друзі, коли-небудь в житті бачив, як виглядає українська форма, а ця спільнота видає себе за українську спільноту, то тут написано, що вам не соромно за Господа, який помер. Але ось тут внизу можете побачити вакуленко точка ру. Це є російський сайт. Якщо хтось розбирається теж на тому, як виглядає українська форма, а як виглядає російська форма, то це російська форма. І це повинно було би людей насторожити, але люди ставлять вподобайки і поширюють. Далі на цій сторінці є ось такі от повідомлення. Якщо людина воцерковлена, то вона буде знати, що третього листопада не Страсний четвер. Ну, бо Страсний четвер не в листопаді. Ті, які ведуть цю сторінку, їм байдуже, чи він страсний, чи він просто четвер. Заохочують писати ось коментарі на кшталт «Амінь». Ось така, наприклад, фотографія, яка згенерована штучним інтелектом, вона отримала тридцять чотири тисячі поширень вподобайок. Дівчина теж, начебто російська форма, але без жодних розпізнавальних знаків, і зрозуміло, що це нереальна людина, згенерована штучним інтелектом, щоб люди ставили вподобайки. Багато таких написів на кшталт «Натисни WhatsApp, І амінь. Чоловік, ну, виглядає на те, що російська форма. Як правило, завжди ці записи апелюють до емоцій дуже сильних. У мене сьогодні день народження, буду вдячний всім, хто мене привітає. І люди пишуть там, бажаємо всього найкращого, хоча це людина насправді не існує. Ця картинка згенерована штучним інтелектом. Ну хто ж не хоче сказати, що він має Бога в серці, правда? Ну, але треба натиснути на кнопку WhatsApp. Якщо людина натисне на кнопку WhatsApp, ну, то така людина втратить свої дані, тому що вона отримає вірус на свій телефон, ну чи планшет, чим користується. І ось ця картинка, тут п'ять з половиною тисяч вподобайок, люди всі бажають удачі, маса коментарів, тільки річ в тому, що це зображення згенеровано штучним інтелектом, ну і якщо ви теж бачите краєвид, <laughs> ну, то він не український, ну насправді таких вулиць немає. Як перевірити, чи що за сторінка, яка вона може бути? Ну, по-перше, якщо ви бачите картинки ось такі, як оце були, то це свідчить про те, що це картинка, яка викликає багато підозр. От, наприклад, ось такі от сльози, ось такі аміні, які бликають. Ну, тут взагалі, тут хоч хрестоматію підручник з цього можна писати. Прочитай один раз і все збудеться. Ну, ми з вами знаємо, що насправді, щоб помолитися за щось, щоб щось збулося, треба дуже багато помолитися. Ну і тому подібні речі. Ну, тут взагалі вагітна Марія, якісь троянди, ну, кров з очей насправді, це жахливо. Тому, дорогі друзі, в жодному разі на подібні спільноти не підписуйтеся і перевіряйте завжди, хто за цим стоїть. Що потрібно зробити для того, щоб побачити, хто за цим стоїть? Нічого особливого робити не потрібно. Просто-напросто подивіться дані. Що написано про себе? Що це священник, ну питання який, на якій парафії він служить, де він, якої він церкви. Релігійна організація, далі місце розташування. Білорусь. Де саме в Білорусі, не ясно. Ось цей самий лінк, який вони просять натиснути. Щось там Jesus Love ru. Ну, я не рекомендую кому-небудь натискати на ось цей лінк і переходити за ним, тому що може статися біда. Власне, про цю біду і йдеться. Інформація. Натискаємо інформація і дивимося, що ж це за люди. Дивимося, ось веде на ось цей сайт. Це може бути якесь казіно, може бути злам вашої сторінки, може бути якийсь порносайт, невідомо. Не рекомендую натискати. Дивимося життєві події, а ми бачимо, що коли ця сторінка була створена, то це було ось прозорі сторінки. Дивимося, коли вона була створена. Створено було сімнадцятого червня двадцять третього року як «Вітанячко». Вона не називалася тоді «Православні молитви», а «Вітанячко». Хто ж керує цією сторінкою? З Іспанії п'ятнадцять людей, з Німеччини двоє людей, Кот-д'Івуар одна людина, Іран і Італія. Ну, тобто видно, що ні про якого православного священника не йде мова, хоча тут вказано, що він начебто в Києві. І начебто працює в Православній церкві України, що теж не відповідає фактам. Оскільки багато людей втратили досить великі суми грошей, також серед наших парафіян, тому, друзі, я не хотів би, щоб з кимось склалася халепа. Бережіть себе, не тицяйте куди не попало. Хай вас Бог береже.